Дорогі глядачі, знову ж таки маємо для вас сьогодні щось цікаве. Програма «Нашим про наше» розповідатиме про медичний центр «Медтайм». Тому давайте разом підемо подивимося, які послуги медичні надає «Медтайм», та поспілкуємось з директоркою цього центру. Сьогодні у медичному центрі «Медтайм» зустрічає нас директорка Фіцак Оксана. Доброго дня.
Доброго дня.
Розказуйте нам, які послуги надає медичний центр «Медтайм».
Ну, взагалі, при відкритті медичного центру основною ідеєю відкриття центру, власне, щоб в центр в одне місце прийшла сім'я і отримала повний спектр послуг. Тобто це і консультація педіатра, консультація сімейного лікаря, це і вся лабораторна діагностика, функціональна діагностика, і консультація вузьких спеціалістів. Тобто сім'я прийшла вся, і вона змогла, наприклад, за один день обстежити і себе, і дітей, і дорослих, і дітей.
Тобто в медичному центрі «Медтайм» послуги надають від малого до великого.
Так, однозначно.
Скажіть, будь ласка, які лікарі є у вас?
Якщо брати, у нас є сімейна медицина, це і терапевти, педіатри. Тобто ми зберегли це, власне, педіатрію. Це для мене, наприклад, важливо. Кажуть, що це нібито пережитки радянських часів, але, в принципі, ми беремо цей курс, що у нас є окремо педіатри і є окремо сімейні лікарі. Сімейні лікарі обслуговують дорослих, педіатри дітей, відповідно. Можна укласти декларацію.
Які переваги медичного центру «Медтайм»?
Чи на чому ми спеціалізуємося? В першу чергу, особливістю таких, ну, в першу чергу, це ми запрошуємо завжди лікарів, які хочуть вчитися. Тобто, які не зупиняються. У нас лікарі, мені дуже приємно працювати з тими лікарями, які, по-перше, професіонали, і які хочуть вчитися, і які потім в подальшому хочуть ділитися досвідами. Чому така є особливість наша? Тобто ми беремо по напрямах і запускаємо. У нас йдуть не тільки наші спеціалісти з Тернополя, ми запрошуємо спеціалістів взагалі з усіх куточків України.
Я б хотіла детальніше почути від вас, які спеціалісти приїжджають до вас з інших куточків України, бо я знаю, що їх дуже багато.
Так, дуже багато. Ми, як правило, це коли ми запускаємо якийсь певний напрям, то ми шукаємо спеціалістів по напрямах. От, зокрема, у нас хороший кардіологічний напрям. До нас приїжджає, що стосується дітей, це є Андрій Казимирович Куркевич, це є центр Ємця. Надзвичайно, це самий потужний діагност України як в дитячій кардіології. До нас приїжджає Борис Михайлович Тодуров. Це тут ми вже співпрацюємо з ними суто переважно по дорослому Населенню. Він консультується, що стосується кардіології. От до нас приїжджають неврологи, це є харківські спеціалісти, це Закревський, це він функціональна діагностика, це є нейросоно, УЗД голови і шиї. І, власне, він, цей спеціаліст, нам розшифровує енцефалограми. І до нас з дитячих неврологів це Калашніков Валерій Йосипович, це є не просто невролог, він ще спеціалізується, це є лікар-епілептолог. Зараз ми вже у нас взяли в штат, це у нас буде хороший, дуже приїжджати зі Львова, хороший генетик. Це ми запускаємо новий напрям по акушерству і гінекології, це є Шаргородська Євгенія Борисівна, це є лікар-генетик. Вона, власне, спеціалізується на плануванні вагітності і на вагітних. І запускаємо зараз, буде це новий напрям, це ми співпрацюємо вже зараз, нас курують британці, це є спеціалісти з Британії, там Ема Вудхаус, і по психіатрії дитячій, то це є дуже хороший мій друг, це є Денис Угрин. Дитяча ортопедія, це є Рахман Павел Мізанович і Єршов Валерій Дмитрович. Оце так само приїжджі спеціалісти.
Коли приїжджають такі гуру медицини у Тернопіль, чи дуже дороговартісний прийом до них?
Взагалі для дорослих це є вартість прийому це 600 гривень. Якщо приїжджає там УЗД-діагностика для вагітних, то це йде вартість прийому 800 гривень. Ну, як на мене, це є, ну, дуже символічна ціна, тому що навіть враховуючи сам, ну, думаю, що це навіть не окуповує їхній приїзд сюди.
Ну, але пацієнтам, знову ж таки, не потрібно їхати в інше місто, шукати цього лікаря, записуватись до нього, чекати у чергах. Вони приходять собі тут на місці і отримують допомогу.
Звичайно, абсолютно. Вони, по-перше, приходять на свій час, по-друге, їм не треба витрачати кошти. Якщо навіть взяти вартість прийому 600 гривень, а поїхати в Київ і назад, а якщо ти ще їдеш з дитиною, наприклад, то це набагато дешевше, це прийти сюди і обстежитися. Тим більше, кажу, ми вже, в нас є досить велике вже коло цих спеціалістів, вони приїжджають там з періодичністю раз у 3 місяці точно, і ортопеди у нас взагалі там через місяць вони є. Ну, однозначно це дешевше, ніж їхати і шукати лікаря. Це раз дешевше, а плюс ви не забувайте, що зараз у нас військовий час, і їхати, наприклад, в Харків однозначно, що ніхто не зможе поїхати, ніхто не ризикне. Київ так само досить часто під обстрілами. Тому, як на мене, це вагітним зараз, от цей генетик буде приймати у нас в центрі, їхати у Львів вагітній жінці однозначно, що коли генетик раз в місяць буде здійснювати прийоми у нас, однозначно, що їй краще тут.
Генетик буде приїжджати раз у місяць.
Так. Цього достатньо. Для прийому вагітних цього достатньо, тому що вона спеціалізується, ще раз кажу, виключно на плануванні вагітності і на самій вагітності.
Давайте розкажемо детальніше глядачам, де вони можуть побачити дати приїзду медиків з інших міст.
В основному це наша сторінка в Інстаграм, Фейсбук і сайт.
Воно публікується там, там і там. Тут, як правило, там це завжди йдуть і реклами, коли хто коли приїжджає.
Лабораторна діагностика у медичному центрі «Медтайм». Що і як можна тут пройти?
На сьогоднішній день, я думаю, що у нас є повний спектр аналізів, які ми надаємо. Ми співпрацюємо із Ділою, яка робить там такі специфічні аналізи для нас. І крім того, у нас є свої власні аналізи, які проводять вже наші спеціалісти. Тобто повний спектр ми взагалі обхоплюємо. Такі, по все, що стосується що первинної медицини, то всі ці аналізи, звичайно, що безкоштовно тут пацієнти можуть здати. І є ряд, ну, кажу, взагалі повний спектр, все, що треба, тут можна забезпечується.
Який напрям медичного центру «Медтайм» ви вважаєте сильною стороною?
На сьогоднішній день я чітко можу сказати, виділити три таких основних напрями, яких ми вже запустили, і які ми, навіть чотири, які ми можемо цей. Перший напрям, ну, само собою, це сімейна медицина, яка в нас, укладаючи декларацію, пацієнт має не тільки той спектр, що задає цей, він отримує у нас і ще консультації вузькопрофільних спеціалістів і обстеження, багато обстежень вони мають ще безкоштовно по електронних направленнях. Важливий напрям у нас є по дитячій неврології, по дитячій дорослій неврології, воно охоплює. Ми зараз, це не тільки просто, це не тільки прийоми, це є уже, ми почали займатися епілепсією, це налагоджено, це енцефалограми, що ми проводимо, хороші спеціалісти по неврології, УЗД голови і шиї, тобто оцей напрям у нас ми вже відпрацьований повністю, дуже хороший. Зараз ми переходимо до напряму дитячий аутизм. Повірте, на сьогоднішній день діток з аутизмом дуже багато.
Дуже багато, так.
Да, і це буде не тільки діагностика, ми будемо ще підключаємо зараз фахівців з приводу лікування. От, ще наступний напрям такий досить сильний, я вважаю, що дуже сильний, досить сильний у нас це кардіологія. Як я вже казала, це приїжджі спеціалісти, які у нас постійно консультують, Тодуров і Куркевич. Це є наші спеціалісти, у нас професор Боярчук приймає. І з дорослих це є Мазур і Степанчук. Це люди, які вже тут постійно у нас кардіологи. Для кардіології ехо серця, апарат. Остання модель, я думаю, що таке УЗД-апарат один з останніх моделей. Аналізи всі відповідно тут є, ЕКГ, холтер ЕКГ, тобто є абсолютно все. Тут пацієнт може прийти сюди і обстежитись повністю все. Я кажу, крім того, консультації, приїжджі спеціалісти, якщо у нас ідуть якісь проблемні питання, то це ми не тільки чекаємо, коли цей спеціаліст приїде, ми можемо з ним обмінюватися будь-якою інформацією там в онлайн режимі, так що з цим проблем нема. І зараз цей напрям, який, я думаю, що скоро ми зможемо сказати, це напрям, який будемо гордитися, це є акушерство і гінекологія. Він зараз на етапі старту.
Ми вже є ряд гінекологів, яких ми проведемо анонс, які будуть у нас приймати. Для гінекології, кажу, ми маємо, я думаю, що найкращий спектр діагностика – це апарат. Ну, в Тернополі точно такого немає. Це один з найновіших апаратів, які є зараз на ринку. Апарат знімає в 3D, в 4D форматі різні знімки, і можна буде на останніх термінах дати мамочці відео з її дитинкою. От, генетик, ми підключили генетика, я вже вам казала, що це є важлива складова для вагітних. Тобто це такий буде напрям, яким, я думаю, що вагітним буде дуже приємно у нас спостерігатися.
І ви будете ним пишатися. Я чую по розмові, що ви ним живете.
Однозначно, це зараз кажу, це то, що зараз якраз на такому етапі перед стартом, тому ми, в принципі, кажу, всі, які напрями, які ми запускаємо, намагаємося охопити повністю весь спектр. Тобто основна мета навіть в Медтайму, що якщо ми якийсь напрям запускаємо, значить у нас має бути все від початку, від діагностики, від якісної діагностики, від якої залежить діагноз, від діагностики до лікування.
Давайте підгадаємо нашим глядачам, де вас шукати, де ви є у Тернополі.
Досить зручне місце буде нас зараз дуже зручно знайти, тому що знаходимося ми недалеко від обласної лікарні і від міської дитячої лікарні. Це є зупинка обласна лікарня, новий житловий комплекс, де є квітограма, там новий житловий комплекс, адреса Бандери 36.
Запрошуйте пацієнтів, що приходили до вас.
Запрошуємо всіх тернополян, і не тільки тернополян, і для укладення декларацій, і для отримання якісних медичних послуг. Ми завжди раді новим пацієнтам. Звичайно, що однозначно в першу чергу ми будемо вас чекати з метою профілактичних, адже я все-таки сподіваюся, що ми дійдемо до того, що пацієнти у нас почнуть більше турбуватися про своє здоров'я. Ми би раді вас бачити всіх живими, здоровими, більше з метою профілактики, але однозначно завжди будемо надавати вам, намагаємося надавати вам саму найкращу допомогу, яку тільки можна.
Дякую вам за розмову і запрошую вас провести екскурсію Медтаймом.
Дякую.